Як почався мій перший і найтяжчий день, коли я вирішила, що так більше не можна і треба щось робити. Забіжу назад і скажу, що всі мої мрії збувалися, крім однієї. Я не могла схуднути. Здається, це так просто, але по факту ні. Від цієї мрії залежали всі інші аспекти мого життя. Так от, на вагах 96 кг, при зрості 1,78 м, я взяла список дозволених білкових продуктів і пішла з кислим лицем в магазин. Напередодні я взяла книгу Дюкана, яка давно лежала на полиці. Цей відомий французький дієтолог допоміг мільйону людей. Я не вірила, але вирішила ризикнути. Я накупила риби, м'яса, яєць, цибулі, зелені, креветок, кальмарів, печінки, міді, кефіру, обезжиреного молока, сиру. І почався мій перший етап дієти, який тривав 7 днів, бо я хочу скинути 30 кілограм. Я готувала різні страви, не була голодною, їла тричі на день, читала книгу, робила помітки. Зі спорту були лише плавання і ходьба. Все. За